Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би зробити заміри потужності радіостанції Baofeng вісімнадцять нуль один. Нагадаю, радіостанція у нас аналогово-цифрова з ручним вводом, тому вона нам досить так цікава. Проводити заміри будемо, як завжди, з нашим прибором Суриком ес ві тридцять три. І еквівалентом нагрузки двадцятип'ятиватним п'ятдесятиомним. Давайте ввімкнемо наш приборчик. Вмикається він дуже просто. Переключимо на заміри потужності. Потужність будемо заміряти, як завжди, я думаю, на двохметровому, на семидесяточному діапазоні перейдемося, подивимося, як воно буде. Так, на початку, наприклад, двійки. Так, давайте я вам, в принципі, напевно, підсвіточку вимкну, тому що дуже вона, дуже вона очі. Так. Ось так, напевно, буде краще, я думаю. Давайте почнемо з двохметрового діапазону. сто тридцять шість мегагерц. Потужність максимальна, кнопочка передачі чотири і шість десятих вата. сто сорок п'ять п'ятсот для прикладу, любительський діапазон. Максимальна потужність, кнопочка передачі чотири і шість десятих вата. Ну, нагадаю, що заявлено у нас тут, в принципі, п'ять ват. Ну, трішечки не дотягує. Давайте ще сто п'ятдесят п'ять попробуємо. чотири і п'ять десятих вата. чотири і чотири, чотири і п'ять. сто шістдесят п'ять. Максимальна потужність, кнопочка передачі. Отут у нас же вона п'ять ват видає. п'ять і два, п'ять і три. Ну і давайте кінець двохметрового діапазону, сто сімдесят чотири мегагерци. Максимальна потужність, кнопочка передачі п'ять і п'ять. Ну от бачимо вверху двохметрового діапазону, вона у нас досягає, як то говориться, вказаних даних. Ну, чотириста мегагерц, початок семидесяточного діапазону п'ять і один. чотириста двадцять мегагерц, кнопочка передачі, максимальна потужність чотири і п'ять десятих вата.
чотириста сорок мегагерц, максимальна потужність, кнопочка передачі чотири і дві десятих вата. чотириста шістдесят давайте попробуємо. чотири і два, чотири і три і чотириста вісімдесят мегагерц, максимальна потужність, кнопочка передачі. Ну тут у нас взагалі вже, бачу, пішло на спад. Ну що, давайте ще глянемо, глянемо на мінімальній потужності, що воно у нас видає, наприклад, на тому самому пі ем ар. Дивимося на пі ем ар на мінімальній потужності два і дев'ять. Ну, тобто, в принципі, в принципі, трішечки не дотягує вона до, до своїх показників, ті, що указані в, в її характеристиках. Ну, що вам сказати, Baofeng є Baofeng. Завжди, в принципі, робив такі ра-, радіостанції середнього і нижчого класу, можна так сказати. Але для звичайних користувачів, в принципі, непоганий вибір. І тих самих чотири-п'ять ват ви, в принципі, різниці між чотири і п'ять ват, напевно, що і не відчуєте. Я так думаю. Звичайно, було б приємніше, якби там було більше. Так вам скажу. Ну, а так, в принципі, думаю, на цьому буду заміри потужності радіостанції Baofeng вісімнадцять нуль один закінчувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.